Багато хто з вас хоча б раз у житті бачив пару взуття, що висить на дротах лінії електропередач, і швидше за все ви замислювалися над тим, хто і навіщо її туди закинув. Кеди або кросівки, що висять на проводах, можна побачити в різних містах і країнах по всьому світу. І не звертати на це увагу досить складно. Цікавість бере своє. Традиція закидати взуття на дроти з'явилася в минулому столітті в С Ш А, і є кілька версій, що пояснюють це явище, яке має навіть свою назву шуфіті. По одній з них кросівки, що висять на проводах, позначали місце, де можна було купити заборонені речовини. Хоча ця версія звучить сумнівно, адже тоді й поліція знатиме всі ці місця та накриє їх. За іншою версією, кросівки, що висять на проводах, позначали приналежність району чи кварталу до тієї чи іншої.